Сторінка сто тридцять п'ята, параграф сорок четвертий. Велика грецька колонізація. Античні держави на теренах України. Велика грецька колонізація. На території Греції було не так багато родючих земель. Кількість населення зростала і селянам бракувало земельних наділів. Тому в восьмому-шостому столітті до нашої ери на берегах Середземного і Чорного морів греки почали засновувати нові поселення. Процес їхнього розселення та заснування колоній отримав назву Велика грецька колонізація. Нові поселення самі вирішували внутрішні питання і мали всі складові типового поліса – агору, акрополь, порт, оборонні стіни, хору. Деякі поліси колонії могли організовувати власні колонії, наприклад, засновані вихідцями з Коринфа, Сиракузи на Сицилії. Греки-колоністи та місцеве населення. Засновуючи поселення на нових землях, греки налагоджували відносини з місцевим населенням. Від них жителі перейняли гончарний круг, технологію виплавки заліза, писемність, традиції вирощування винограду та оливок. На теренах України було чимало грецьких полісів, серед них Тіра, Ольвія та Херсон. Сусідами греків, що оселилися в цих місцях, стали кімерійці, а пізніше скіфи. Вони торгували із греками зерном і рабами. На їхнє замовлення греки виготовляли витончені ювелірні вироби. Куплене у скіфів і самостійно вирощене зерно колоністи продавали до Еллади. Античні держави на теренах України. На теренах України існували дві могутні античні держави – Боспорське та Понтійське царство. Боспорське царство розташовувалося на Керченському і Таманському півостровах, у пониззі Кубані та Східного Приазов'я. Його столицею було місто Пантікапей, центр ремесла і торгівлі. Звідси до Еллади везли рибу, хутро і зерно, а купували вина, оливкову олію, предмети мистецтва. Вироби боспорських ремісників продавали до інших полісів, колоній або сусідніх земель. Розквіт Боспорського царства припав на четверте-третє століття до нашої ери. Понтійське царство виникло на території Малої Азії. У часи свого розквіту в першому столітті воно контролювало Крим, Кубань і грецькі колонії на узбережжі Чорного моря. Наймогутнішим воно було за часів правління Мітрідата четвертого Євпатора. Правив у сто сьомому — шістдесят третьому роках до нашої ери.
Але після його смерті потрапило в залежність від Римської імперії. Цікаво знати, давні греки мали власні назви для морів і річок. Так, Чорне море вони називали Понт Евксинський, що перекладався як Гостинне море, Азовське море, озеро Меотида, Дніпро, Борисфен, а Дунай – Істр. Сусідство із греками настільки впливало на кімерійців та скіфів, що деякі з них залишили степи та заснували свої міста – Кімерек і Неаполь Скіфський. Певний час, протягом третього-другого століття до нашої ери, скіфи навіть контролювали грецькі поліси в Криму. Давні греки називали острів Зміїний у Чорному морі островом Ахіла. За легендою, його з дна моря підняла богиня Фетіда, щоб увінчити пам'ять про свого сина, героя Ахіла.